Коли зустрічаєш в полі ці пухнасті ніжні заячі хвостики, ніколи не здогадаєшся, що ця рослина – один з десяти видів конюшини, розповсюджених в природі України. Так незвично виглядає конюшина польова, однорічник з лікувальними властивостями. Більше всім знайома конюшина лучна, одна з найкращих кормових рослин. Квіти конюшини лучної мають цілющі властивості, які застосовуються при лікуванні багатьох захворювань. Конюшина повзуча або біла має повзучі пагони, які укорінюються в вузлах, створюючи квітучі зелені килими, завдяки чому ця рослина популярна в озелененні як замінник трав'янистих газонів. Конюшина середня – цінна кормова рослина. Відрізняється довголіттям до п'яти-семи років, а також невибагливістю до умов зростання. Дуже гарні біло-рожеві суцвіття має конюшина гібридна, також цінний вид для покращення родючості ґрунту. Жовті квіти має конюшина польова або рівнинна. Це однорічник, цінна кормова й медоносна культура. Багато видів конюшини використовуються здавна людьми як декоративні, кормові, харчові, медоносні та лікарські рослини.